Назвіться, будь ласка, і ваша посада.
Голова окружної виборчої комісії Копайгоренко Ірина Євгенівна.
А скажіть, будь ласка, чому не всі дільничні виборчі комісії забезпечені інформаційними плакатами про кандидатів?
Справа в тому, що інформаційні плакати про кандидатів у нас надійшли до нашої окружної комісії у суботу о десятій п'ятдесят ранку. Тобто не всі дільниці, які е, знаходяться в одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят вісім, а я маю на увазі місто Городенко, Городенківський район і деякі дільниці Коломийського району, мали можливість добратися до О В К для того, щоб їх одержати. Тобто е, ті дільниці, ми, в принципі, інформували усіх, ті дільниці, до яких ми змогли дотелефонуватися, ми е, їм повідомили про те, що у нас є плакати і що їх необхідно забрати. І вже, в принципі, по можливості роздавали усім дільницям.
Угу.
Ну, намагалися зробити все якнайкраще, але наразі маємо те, що маємо.
Добре, я дякую.